Площа Ринок у Львові. Підемо в напрямку до вулиці Сербської, я думаю. А місто в очікуванні весни. В очікуванні весни, літа, туристів. Станом на зараз в основному які шкільні екскурсії та й то. Шкільні екскурсії бувають в основному під час канікулів. Канікули бувають не часто. На літніх канікулах шкільні екскурсії тривають там кілька днів буквально. А тої масовості, яка була, нема і найближчим часом навряд чи вона буде. Потяг зараз буде рушати. Ми дійшли до Сербської. На саму Сербську зараз не підемо. Прогуляємося. Через площу Ринок зробимо коло. Це, от, напевно, найбільш жваве місце всієї площі Ринок. Але ще плюс такий час, ви бачите, це якраз люди, ті, що проживали, виїжджають. Просто така пора, що всі туристи, які були, <laughs> опинилися на вулиці. Виходимо знову на тротуар. Можна розминутися з людьми.
Треба буде колись ще зробити відео з самої ратуші. Я там, звичайно, що був, неодноразово був, але тоді ще не було можливості робити відео в гарній якості, тому з Львівської ратуші у нас відео поки що нема. Але воно буде. Ми його обов'язково зробимо. А, електромобілі чекають вести людей на екскурсії. А, ти колись. Ну, що колись. Нептун там досі є, але просто його не видно. Нептуна просто не видно станом на зараз. Галицька. Що, давайте теж так обійдемо, зараз направо повернемо. І звідти спочатку староєврейської вийдемо. Трошки ширше коло зробимо. Кафе. Ле Петі. Світ кави. А зупинимося, звернемося на каплицю Боїмів. Та, вона, бачите, реконструкція триває. Ісус повернеться після перемоги. Праворуч катедра, а ліворуч світ кави, я нагадаю. Раніше дуже і дуже популярна кав'ярня в центрі Львова. Ще пам'ятаю, такі часи проходили фестивалі кави, але вона була завжди в призах. Зараз фестивалів кави нема. Далі Амадей ліворуч ресторан. А там було Open, колись таке їжа на вагу. Теж закрилась кілька років тому. Діамант ювелірна майстерня теж розумію, вона вже не працює. Ну, це знову ж таки по тому, що як міняється ландшафт, що закривається, що відкривається. Вулиця Театральна, а ми йдемо в цей бік Театральної.
Повернемо на Староєврейську. Готель Жорж далі видно. Пам'ятник Адаму Міцкевичу. Проспект Свободи, площа Марійська. Далі проспект Шевченка, якщо далі прямо йти. Ну і оце цей новий готельчик. Та, я вже казав, він дуже гарно вписується до того. Ну, в лапках гарно, <laughs> але насправді настільки гарний, як і Укрсоцбанку офіс, який поруч знаходився. Я маю на увазі колишній офіс Укрсоцбанку, Укрсоцбанк. Бачите, будинок збудував, поставив одоробло в центрі Львова і з'їхав собі звідти. Цукерня. О, в цукерні трошки є відвідувачів. Бо там ми так кілька днів тому йшли ввечері. Цукерня була порожня зовсім. Недільний день, звичайно ж, цукерні відвідувачів більше. Чураско. Нагадаю, що Чураско завжди дуже рекламує свої безліміти м'яса. Це я не кажу, що туди треба йти і пробувати, і вони хороші. Ви мене так не зрозумієте. Я кажу, що вони там є. Кому цікаво, в принципі, спробувати такий продукт, таку послугу. А які вони, я не знаю, я не пробував. А староєврейська. Поруч щось закрилось. Я вже не згадаю, що тут було літо. Праворуч якесь кафе було, певно. Ну, отут, де закрилось, отут, бачите, пише оренда. Тут був піцерія Джардіно. Ну, наскільки, знову ж таки, я пригадую, там була піцерія Джардіно. З того, що закрилось. Паб «Добрий друг». Ну, звичайно, що там поки що людей нема, там люди збираються ближче до вечора. Теж можна зрозуміти.
А виходимо знову до вулиці Сербської. Ми вже до неї наближалися, коли йшли через площу Ринок. А туди далі видно староєврейську.